ТікТок – це та площадка, де продажі несуться, де кожен з вас бачив магазини, де хлопці, дівчата, діди, бабці щось продають. Продають за допомогою відео, за допомогою органіки, за допомогою таргета. Да, таргет там працює і дуже непогано. За допомогою прямих ефірів. І ми на те все дивимось. Ми розуміємо, курче, там є гроші, але не розуміємо, як це робити. Навіть алгоритму, навіть як почати. Тому сьогодні на каналі Калінчук Андрій про бізнес через призму мого багаторічного досвіду ми стартуємо цикл відео про продажі в Тіктоці. Це перше вводне відео, обов'язково ставте лайки авансиком, обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні. В коментарі пишіть, які теми розкрити детальніше, і також під час перегляду цього відео пишіть в коменти ті питання, які у вас виникають. На кожне з них я відповідаю особисто. Тому поїхали. Перше, що ми маємо розуміти, TikTok – це тренд 25-26 року в плані продажів. Це та площадка, де ми можемо продавати, де ми можемо продавати багато. В нас є кілька варіантів розвитку подій. Перший варіант розвитку подій – це ми реєструємо свій магазин, реєструємо правильно, інтегруємо туди особистий бренд, прогріваємо аккаунт, починаємо маслати відео пачками, доходимо до того, що нам дозволяють вести прямі ефіри, і ведемо ще й прямі ефіри, і таким чином продаємо через органічний трафік. Чи це можливо? Та це можливо. Це дуже класний варіант для новачків, якщо у вас обмежений бюджет, тому що ви можете стартанути без грошей в таргетовану рекламу. Це дуже класний варіант для брендів, які вже продаються, тому що найнявши енну кількість персоналу або взявши камеру, телефончик в свої підприємницькі руки, ви зможете вже органічно популяризувати себе, популяризувати свій бренд і робити те, заради чого ми це робимо, робити продажі, отримувати додатковий дохід. Наступний наш варіант – це таргетована реклама. Да, все більше магазинів, аналогів інсташопів в Тіктоці, вони таки працюють. З тим самим плюс-мінус контентом, що і в нас в Інстаграмі, з тими самими умовними рілсами, да, з легенькою інтеграцією особистого бренда, але шляхом того, що ми можемо зайти на ads.tiktok.com, саме на цей сайт, створити там рекламний кабінет, підв'язати туди свій TikTok і наливати рекламу з ультрадешевим CPM, cost per mille, ціна за 1000 охоплень, ми можемо мати гарні результати в таргетованій рекламі. Головні нюанси кажу прямо зараз, ми про це зробимо окремі 2-3 відео із оглядом рекламного кабінету, із тим, як правильно покроково запускати, які креативи краще брати, але для досвідчених відразу підказка: креативи дуже швидко вигорають. Я думаю, ви це вже зрозуміли, ті, хто ультрашаре за допомогою того, що я сказав, ну, CPM дешевий, а дешевий CPM Це значить, що за коротший термін більше наших клієнтів побачить рекламу, і ця реклама швидше вигорить. Як правило, якщо ми беремо рекламу там $10 в день на одне рекламне оголошення, ми маємо вигорання цієї реклами за 3-5 днів. Тобто дуже активно потрібно переключати реклами, перезапускати і так далі, і так далі. Куди ми ведемо трафік? Більшість думає, що це треба вести в Instagram чи в Телегу. Бред сивої кобили. Не надо. Ми можемо трафік вести прямо в чат Тіктоку. Це нормально. Люди вже до того плюс-мінус звикли. І да, там є свої нюанси, і звідти ми перейдемо в якийсь з меседжерів. Але якщо ми зі старту будемо вести трафік на сторонню площадку, в нас і TikTok буде нам різати конверсію, бо він не хоче, щоб люди покидали сам TikTok, він хоче, щоб люди там залишилися. І людям це не дуже зручно, тому що кожен додатковий етап воронки продажів знижує наші конверсії. Ведемо в повідомлення TikTok, воно нормально ведеться. На сайт, на лендос теж можна вести. Що саме продається? Все. Я думаю, кожен з вас бачив людей, які продають квартири, автомобілі, сонячні панелі, рослини, піжами, взуття, елементи декору, свої послуги. Все, абсолютно все продається в Тіктоці. Важливо, як то правильно подати. До речі, по послугам ви теж можете давати відразу ту ж саму таргетовану рекламу, вести людей в повідомлення і там закривати свого клієнта. Отож, зараз ми розуміємо, це базове було відео для того, щоб донести інформацію, які в нас є шляхи продажу в Тіктоці, як базово це працює, через що нам продавати і що саме ми можемо продавати. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити решту суто прикладних відео, тому що всі решта відео, а там більше десятка, вони будуть з практичної точки зору, з демонстрацією екрану, і ми то чи інше будемо робити разом. І в коменти напишіть, які ролики, на які теми першочергово зняти. Також бонус для кожного, хто додивився це відео, так як я вас дуже люблю і поважаю, це топ-30 ніш для старту товарного бізнесу в Україні. Вони вже є в телегі, посилання в описі до цього відео. Плюс в телегі послідовно зібрано херово туча інфи про товарний бізнес, так як я її веду сам цими руцями вже більше 3 років, і там більше 25 тисяч людей на даний момент. Всім подякував.